Знаете, какую травму учителя получают чаще всего? Травму мозга, нанесенную чем-то тупым, тупым вопросом. Почему? Почему мой ребенок не хочет ходить в школу? Почему мой ребенок не любит ваши уроки? Почему мой ребенок не хочет делать домашнюю работу? Почему мой ребенок не хочет вставать по утрам? А бесит этот вопрос потому, что мы не знаем, как на него ответить. Ваш ребенок не хочет учиться потому же, почему он не хочет кушать брокколи и цветную капусту. Но отличаются эти продукты от конфет и чипсов. Однако вы же не позволите своему ребенку целый день кушать конфеты и чипсы. Здесь работает такая же схема. У него есть обязательства. В его обязанности входит посещать школу, выполнять домашнюю работу, просыпаться по утрам для того, чтобы посетить школу. Я, конечно, понимаю, что по новым тенденциям ребенок никому ничего не должен, и все родители сейчас максимально требуют того, чтобы учителя, напялив на себя клоунские костюмы, бегали и прыгали ваших детей, завлекая и привлекая их на урок. Однако во взрослой жизни это не работает. Никто его никуда привлекать не будет. Взрослый мир очень жесток. Не пошел на работу, не получил зарплату. А бесплатно тебе продукты никто не даст. Воспитывайте личностей.
І так, відео стосовно виконання проекту в 9 класі. Як кажуть, ну, одні шукають можливості, інші, хто не хоче, шукає можливості, або друга є пословиця. То немає в нас часу, кажуть, то світло виключають. Ну, от, виключили світло, можна юзати у телефоні, а можна виконати проект. Як кажуть, немає часу тільки у мертвих, у живих немає тільки бажання. От що є, те і знайшов, покажу, що можна з нього зробити. Якась дощечка, це, напевно, лиштва якась була. Ще якусь досточку знайшов. І ще ось досточку. Що вийде, побачите в наступному відрізку відео. І так, пройшло декілька хвилин, можливо, навіть 5 хвилин. Ви бачите вже на столі деталі цієї виробу. Гадаю, хто-то вже догадався, що це за виріб. І вже наступний сюжет побачите, як його вже, можна сказати, в повному зборі. Тепер ви бачите цей виріб або деталі його складені повністю. Я думаю, вже здогадалися, що це за виріб.
Я спеціально не використовую струбцини, там професійні які-то пристосування. Звичайно, взяв клей ПВА, можна використати клеєвий пістолет, якщо є. І все з'єднали, на рівненьке поставили, можна підперти. Пройде декілька годин, ну я залишу хай на добу. Воно висохне і виріб готовий. Можна далі оздобити його. Тепер подивіться, це воно ось таке. Ті самі детальки, які ви щойно бачили. Повністю готовий виріб буде і варіанти його вже в наступному сюжеті. Ось пройшла доба, ми бачимо вже готовий цей стілець. А розмір його самі бачите. І все, як казав колись дід Панас, любі хлопчики. Проект виготовлений за допомогою трьох інструментів: ножівки, олівця і лінійки. Ну, це виріб для тих, хто має приватний будинок. Якраз буде зв'язок з батьками. А наступний сюжет покажу для тих, хто у квартирах живе.
Вот это поворот!